Три роки економії задля капітального ремонту однієї вулиці. Як тільки кошти надійшли автодорівцям, ті з'явилися на об'єкті з технікою, робітниками і матеріалом. Засипку щебенем та вирівнювання поверхні розпочали з самого ранку. Кам'яна подушка повинна перетворитися на надійну основу під асфальтобетон. Для цього її утрамбовує семитонний каток. Після чого ще один шар щебеню.
Ми робимо зараз щебеневу основу під асфальтобетонне покриття. Вже, ну як, вирівнює повністю профіль, ззаді йде каток, укатує щебеневу основу. Готуємо, рахуємо на завтра це підготовчі роботи до асфальтобетонного покриття.
За планом дорога повинна бути п'ять метрів завширшки і шістсот п'ятдесят завдовжки. На все про все у дорожників кілька днів.
Тут йде два слої, два сантиметри вирівнюючий шар з асфальтобетоном і п'ять сантиметрів покриття. Я думаю, що до кінця неділі, якщо погодні умови нам дозволять, ми зробимо.
Суцільний асфальтобетон, як це не дивно, екзотика для закарпатських сіл. Головне – через дорожнечу.
Фінансування стоїть около шістсот п'ятдесят тисяч.
А це зараз за кошти сільської ради фактично збирали кошти декілька років, два-три роки тому назад. І зараз хочемо зробити капітальний ремонт дороги вулиця Сонячна.
Після закінчення підготовчої роботи за роботу візьметься асфальтоукладач. Тутешні радіють, позаяк роками страждали то від багнюки, то від пилу. На черзі, як запевнив сільський голова, інші вулиці Підвиноградова, яким капітальний ремонт потрібен не менше.